Чому більшість людей досі не в формі? Тому що пропускають ці три речі. Обов'язково додивись до кінця, і ти дізнаєшся. Перше. Неправильні тренування. Неправильний тип тренування ніколи тебе не приведе до твоєї цілі. Ти не можеш набирати масу або худнути одночасно. Це міф. Тому визнач свою ціль і обери правильну програму. Номер два – це неправильне та незбалансоване харчування. Ти можеш робити все правильно в спортзалі і мати ідеальну програму. Але якщо твоє харчування не збалансоване, забудь про прогрес. Тому переглянь своє харчування і харчуйся збалансовано. Третій пункт, який найбільше недооцінюють, це сон. Погана якість сну або недостатня кількість сну просто перекреслюють всі твої старання на нівець. Тому постарайся спати хоча б сім-вісім годин якісного сну, і ти потім здивуєшся, як це впливає на тебе. А які із цих трьох пунктів найскладніші для вас? Пишіть в коментарях, поспілкуємось.